Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на сьоме квітня двадцять третього року. А, спочатку викладу три карти «Було, є, буде». Тож там, де було і є, особливо подивіться спочатку ці карти. Ну, вони і будуть спочатку, я маю, <laughs> маю на увазі, що зверніть на них таке щіль, щільний свій, свою увагу, да, і подивіться, як що було і є, співпадає вам по енергіях, да, щось там відгукнулося, то, значить, це а, точно для вас розклад, і, будь ласочка, дивіться далі тоді. Да. Тому що у кожної карти багато значень, от, і я кажу про будь-яку сферу, ну, всі значення, а потім ми перекладаємо. От, а потім я викладу ще три карти, тобто шість карт буде, а, і потім три карти про інші, про інші сфери я розкладу. Бачите, вони завжди мені кажуть, давай поспішай, скоріш знімай. Все. І так, було, є, буде. Буде. Так, тепер все, що кохання, відносини, стосунки якісь, гроші, робота, там, бізнес і як порада від Таро. Можливо, порада буде, да, подивимось, а можливо, як просто буде доповнення якесь. І так, туз кубків, це те, що в нас, у вас, у нас було. <laughs> Тут про сумніви, тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Що є якесь розчарування в коханні, можливо, якісь зміни у відносинах, страхи та нестабільність. Да? Тобто, якщо ви в негативних емоціях були або є наразі, да? Ну, то, будь ласка, велком, давайте будемо дивитися, як, як нам краще з цього всього виходити. І так, це в нас пустельник, те, що на, наразі, да? Тут про людину-одинака. Ця людина може давати гарні поради. Тут про мудрість, якийсь шлях самопізнання, да, такий момент тривалий, до речі, тому що це старший, старший аркан. Про обережність, про повільність, якась практичність, самотність все-таки, да? Ну, я вже казала про одиноку людину, але це не означає самотня, да, що покинута. Знаєте, пустельник, він такий, він йде сам в себе, скажімо так, да? Він свідомо йде на ту самотність, тому що тільки в самотності можна більш детально, скажімо, розібратися в собі, да? От щось не подобається, завжди треба йти в себе, всередину і запитувати, чому так, да? Що мені треба в собі зараз змінити, щоб я більше не притягував, не протягувала отаких там якихось, не знаю, негідних людей, негативних ситуацій і так далі. От, а, дивіться, Карта ще каже, що є можливість отримання допомоги вчасно. Да? А, тут можливі мандрівки. Порада від карти: не варто поспішати. Візьміть час, щоб обмислити ситуацію. А, час зайнятися духовним розвитком, час розібратися в собі. І, звісно, для цього треба побути наодинці. І так, а, сімка жезлів, вибачте, хтось згадав, як кажуть. <laughs> А, ну, це карта переможця. А, тут а, про вигоду, про успіх, але якщо ви будете рішучими та наполегливими, да? Ну, дивіться, тут чоловік вздерся на гору, його подрали, дивіться, ну, це ж йому там десь було боляче, да? Хтось його там а, за штаніну там тримав і так далі. Але він був рішучий, <laughs> він сказав, ні, оця гора буде моя, в мене є вже інструменти, да, щоб я міг себе захищати і свої здобутки. Ну, гора це можна як якісь перепони, да, на шляху, тобто, от, то є шанс у вас злетіти на цю гору. От, а тут про отримання матеріальної допомоги. Да? А, карта каже, що важка боротьба скоро зупиниться і перемога буде ваша. А, час для ризику. Можна навіть зіграти в лото, але я нікого не агітую, це ваше буде рішення. А, дивіться, ви зможете втілити важливу частину задуманого підприємства і, не дивлячись на жорстоку конкуренцію, вас чекає перемога. Вітаю, любі друзі. І так, що стосується відносин, ну, <clears throat> що стосується відносин, да, тут можна е, вже, вже бачно, десятка мечів. Відносини, знову таки повторюю, це е, будь-які у вас відносини, це може бути в родині відносини, в колективі, які для вас зараз актуальні, да? От, ну, тут взагалі про сльози, про біль, про скорпо, скорботу, тут і нещастя, і зради, ненадійні відносини е, з друзями. Ну, що я вам скажу, любі друзі, ну, ну вам не треба ті, ті, <laughs> така тавтологія, вибачте, да, любі друзі, вам не треба ті друзі. Ну вам не треба ті друзі в вашому житті, да, не треба отак лягати, от вас наштрикали, звісно, треба пережити зради, звісно, треба ну, робити якісь висновки, да, того, але підійматися треба і йти далі, не залишайтеся в такому стані надовго. А, значить, ви розвиваєтеся, можливо, да, значить, ви в такому токсичному оточенні, що просто, ну, через зради, вибачте, ви, е, можливо, тільки, тільки згодні відкрити свої очі, да? А іноді люди роблять іще, вони йдуть далі, їх зраджують, а вони, а, не знаю, там роками потім виправдовують тих людей і далі, і далі, потім тільки гірше, тому що ви думаєте, ай, зараз я її пробачу, да? От, а, і А знаєте, коли просто хочеться пробачити і потім спілкуватися, да? Іноді це грає, знаєте, це не щирість, іноді так грає з нами наше его. Тому що якщо людина не, розви, не розвивається, то їй, її керує її его. І тоді вона каже, ладно, я її, я її або його вибачу, і таким чином людина хоче впливати потім на ту людину. Тобто будьте, буде... Бути зверхи, зверху неї, розумієте? Дивитися зверхньо на іншу людину. Я ж вибачила тебе, да? І потім ще іноді там е, такі закидони робити. Ну що ти, зрадник, да? Або зрадниця і так далі. Тобто, е, якщо ви таке робите, робили, да? Не робіть того, люди не змінюються, вам ніколи того не пробачать, по-перше. По-друге, якщо ви ще й будете підковирювати ту людину, да, то будьте впевнені, хтось і вас коверне, і, і притом не один раз, зрозуміло? Просто зробіть висновки, чому в вашому оточенні такі люди. Це не означає, що а, щось, ну все, на, на собі поставити хреста, отут поставити і все, все. Такі люди, значить, я такий і так далі. Ні. Йдіть далі, шукайте інших людей, побудьте наодинці, розберіться з собою, чому вашому, ваше життя прийшло отаке, вибачте, лайно, да? У вигляді людей або родичів і так далі. Всяко буває, навіть ті люди, самі рідні, да, кого ми думаємо, о, в мене стільки друзів зараз, в мене такий класний колектив, а, мабуть, мене Боже на, нагородив, це моя, моя, моя нова родина, і ми вчіпляємося в тих людей. От. А, а, лю, а людям це не потрібно. Вони кажуть, тю, яка я твоя родина, я тут живу просто поруч, нічого не знаю, відчепись від мене, да? Ви кажете, ні, ти ж моя родина, розумієте? І потім людина вже не знає, як відчепитися. Вона каже, добре, ля, ля, вона скільки собі дозволяє, да? Я її раз зраджував, другий раз зраджував, на тобі, раз штрикнули, вторий, десять разів, розумієте? То вже годі, вже годі. Карта каже, вже годі. Десятка – це початок нового так само. Да? Тому що, ну, в нумерології дев'ять, дев'ятка – це а, пер, перше, <laughs> перший е, якийсь період, скажімо так. Да? Десятка – це вже е, дві цифри, це вже початок знову нового. То просто е, треба перехворіти і сказати тьфу на вас і поблагодарувати Богу, що е, принаймні він вже зараз вас звільнив від такого оточення. І так, туз жезлів, все, що стосується грошей, бізнесу, ну, ваших, тобто, ваших якихось ресурсів. Карта каже про творчі починання, тут і ідеї, які потребують втілення, да, будуть приходити до вас нові гарні ідеї. Гарний час для рішучих дій. Тут реальні плани, тріумф, Стан задоволення, якісь винаходи, можливо, творіння, отримання навіть, можливо, спадщини, можливо, подорож. О, тож, вітаю, по фінансам, слава Богу, налагоджується, все добре, да? От, а тепер загальне таке, да? Це в нас рицар Пентаклів перевернутий. От, це можна сказати як або порада, або зараз нам воно покаже, що що, щось додасть до цього розкладу. Да? Ну, взагалі карта каже про якийсь стан апатії. Можливо, втрата роботи, але не розчаровуйтесь, у нас на, у вас на, у нас, у вас на фінансах все добре. Да? Можливо, вам треба було вже піти з цієї роботи. І якщо ви не підете, то тут вам казалося про нові ідеї, котрі вам будуть приносити не тільки задоволення, да, і, ну, і плюси матеріальні, тобто успіх. Да? От. Але ж воно почне приходити, ну, скоріш за все, коли ви звільнитесь від чогось неекологічного. І так, далі, що в нас ще можна сказати по цій карті? Ну, тут якийсь, знаєте, такий стан, що ви не можете за, зараз приймати рішення. От не можете. Карта каже, час відпочити, перезавантажитися, да? Тут, можливо, не, ну, не, не втрата, наприклад, роботи, а просто як зупинка в роботі та всіх, в, в усіх сферах життя. Знову таки, дивіться, в нас є, да, те, що в нас зараз, от найближчим часом або вже зараз, це пустельник. І тут вам одразу казалося, побудьте наодинці, в цих у всіх ситуаціях треба розібратися. Ви вже десь намахалися, да? Ну, тобто, <laughs> вам перемога, вона забезпечена, але допоки ви не розберетеся з собі, наприклад, допоки там, ну, як приклад, не прокачаєтеся, да, в якійсь сфері, да, де, де вам там не щастило раніше, ну, вам буде важко подолати, ну, отримати ту перемогу, розумієте? От. А, то просто візьміть час перезавантажитися. Я бажаю вам всього самого найкращого. Будь ласочка, підписуйтесь, плюсуйте. З повагою, Софія. До побачення.